Моє вітанечка, дорогі друзі, хочу поділитися з вами откровінням із Божого Слова, наскільки важливо бути в благословінні. І Церква Божа, вона несе Слово Боже, щоб люди знали істину, щоб люди жили, виконували її в своє життя і були в благословенні. Тому що ворожеї і чародії, вони висвобождають слова, і потім люди приймають ці слова, і приходить прокляття і в життя. Тому, щоб мати цей захист Божий, потрібно стати учнем Ісуса Христа, потрібно, щоб Слово Боже жило в серці, в разумі, щоб не було місця для сатани. І для цього допоможе Церква Божа, для цього допоможе з'єднання з Божими людьми, Словом Божим, щоб наступати на всю ворожу силу, і щоб ніяке слово від лукавого не виконалося.